Вони стали на захист нашої держави з перших днів вторгнення росіян на українські території дев'ять років тому. Але їх рідний дім досі знаходиться під окупацією. З дві тисячі вісімнадцятого року в Україні діє постанова про забезпечення житлом воїнів, які протистояли ворогу та одночасно були внутрішньо переміщеними особами. Детальніше про те, як втілюють в життя правовий акт Кабміну у Чернівецькій області, розповідаємо далі.
Відважні захисники незалежності та територіальної цілісності України, які фактично втратили свої домівки. Внаслідок російського вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році учасники АТО, які мешкали на захоплених територіях, опинилися на роздоріжжі.
В батальйоні «Айдар» на чотирнадцятий рік було сто сімнадцять осіб. Це ті хлопці і дівчата, які до початку війни мешкали на той території, яку захопили. І їм нікуди було повертатися. Коли вони звільнялися з лав Збройних сил України, вони ставали перед вибором, їм треба було кудись їхати. Всі роз'їхались по країні, хтось виїхав за межі.
Такі обставини спонукали Миколу Грекова шукати вихід з цієї ситуації у Верховній Раді України. Серед тих, хто перший відгукнувся на цю проблему, був нардеп Максим Бурбак, член профільного комітету, який у сьомому скликанні парламенту займався проблемами учасників бойових дій у зоні АТО. Тоді ж розпочалося створення державної програми для виділення бюджетних коштів на придбання житла для учасників антитерористичної операції, які також були внутрішньо переміщеними особами. У дві тисячі вісімнадцятому році відповідну постанову підписав Кабінет міністрів.
Да, на всю Україну. Якщо порівнювати з тим, що взагалі нічого не виділяли. Завдячуючи ініціативі Миколи Грекова, я вніс зміни в діюче законодавство, і ми прописали такий юридичний термін «учасник АТО – внутрішньо переміщена особа», тому що такого терміну не було, і ця категорія осіб не мала права купувати житло.
У бюджеті дві тисячі вісімнадцятого року виділили двадцять п'ять мільйонів гривень на виконання постанови, а ще через рік – двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Хочу похвалити, не часто це роблю депутатів нинішнього скликання, але цю програму продовжено, як і суттєво збільшено фінансування, і знаю, що цього року передбачається сума понад два мільярди гривень. Під час відсічі збройної агресії рашистів ми розуміємо, що ця категорія людей збільшується. Прикро, але так воно є. І тому держава повинна збільшувати фінансування.
У дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках у Чернівецькій області на облік стало чотирнадцять осіб з подвійним статусом – учасника АТО та внутрішньо переміщеної особи.
Зберігається той перерахунок, який вони звернулися цього року, коли було дійсно відомо, що ми отримуємо ці.
Цього року держава виділила для них дванадцять мільйонів гривень. Ці кошти розподілили між п'ятьма родинами.
Тому, відповідно, дані кошти були перераховані їм на спеціальні рахунки, відповідно до сум, які визначаються спеціальними комісіями при органах місцевого самоврядування або при районних військових адміністраціях. І тоді вже Сама особа визначає, куди хоче витрачати ці кошти, де хоче придбавати житло. Вона має право так само додавати власні кошти, якщо хоче більшу площу.
Окрім того, держава також виділила кошти і для осіб, які перебували на такому обліку на місцях свого проживання, але через широкомасштабне вторгнення були змушені покинути свій дім та переїхати на Буковину. Для них на область виділили понад вісім мільйонів гривень, а отримали їх чотири родини.
Не можна сказати, в принципі, що це повторно, їм перепризначались. Тобто таким особам довелося звернутися до місцевих комісій при сільських, селищних, міських радах, а також при районних адміністраціях. І після цього, яким здійснюють такі нарахування, визначається нова сума.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.